Курточка сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот, жіноча. Куртка. Розмір тридцять восьмий. Жіночий пуховик. Розмір S. Ще один жіночий пуховик. Розмір сорок шостий. Жіноча курточка, розмір L. Ще одна жіноча куртка, розмір L. Такий жіночий пуховик. Розмір п'ятдесят четвертий. Лижня курточка чоловіча. Розмір L. Жіноча курточка. Розмір М. Так, ще одна жіноча куртка. Розмір L. Легесенька жіноча курточка, розмір М. Жіноча безрукавка, розмір тридцять четвертий. І остання це є чоловіча безрукавка, розмір L. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот.